Хочете зберегти свої продукти свіжими? Я також хочу, тому і замовила вощанку. Прийшли мені вощанки гарно запаковані, у подаруночок шматочок воску для відновлення вощанки у майбутньому. До речі, хто не знає, вощанка – це така багаторазова екологічна упаковка для зберігання продуктів замість харчової плівки. І, як стверджують виробники, у ній продукти не завітрюються, не сохнуть і максимально довго зберігаються свіжими. Побачимо, побачимо. Перед використанням вощанку потрібно зімнути у руках і загорнути необхідний продукт. Загортати можна будь-що, крім сирого м'яса та риби. Я вирішила загорнути половинку помідора, половинку стиглого авокадо, свіженький круасан, ну і, звичайно, листя салату помістила у такий конвертик. Через те, що вощанка зроблена з тканини і просочена бджолиним воском, олією жожоба та сосновою смолою, вона є антибактеріальною та дихаючою. Продукти наші у безпеці. Через вісім днів у нас такий результат. Ідеальне авокадо. Його друга половинка через два дні повністю потемніла. Помідорчик наче свіжо розрізаний. Круасан не черствий і навіть гарно пахне. І салат, ну ви все самі бачите. Роблю собі смачненьку канапочку і з радістю рекомендую вощанки від Bee Loya.